Лящик показали, що ми ще в нас було, що ми показали? А, ескалару. Що завакууміруємо, що відвозимо на склад? Так, дівчатка, ми дополучили копченого рулета, бо ми його продали. Ну, товар ми коли получали? Поза, не позавчора, коли? Перед от'їздом, да, ми получали. Але е, копчений рулет продався сразу, то трошки є, ви бачите. Якщо ми получили один рулет, то ми получили один рулет. Нема такого, що ми щось там не получили, я вам показала. Зараз получили ми двадцять штучок рулета копченого, тисяча чотириста гривень за кілограм. Мої хороші, я хочу вам сказати, що копчений рулет цей раз дуже швидко продався. Ну, ми його взяли двадцять, але було багато заявок, у нас такі по два, по три штучки брали. Слухай, скумбрію прямо стидно. Я коли уїжджала, ну, і коли позавчора ми отримали скумбрію, получили скумбрію сто кілограм, це все, що осталось, але повинна вам її показати, тому що я їх так хочу з'їсти, Лесь, ти навіть не представляєш. Але я заказала е, сто п'ятдесят кілограм, то вівторок утром буде скумбрійка. Це все, що осталося. Я кажу, Лесі, Леся каже, то що ж нам було не показати? Кажу, що ж ми покажемо час вітрина? Каже, що ж нам було не показати? Знаєте, обично люблю багато показати. Але, на жаль, не на жаль, це на к добру, що ми її всю продали і оце все, що осталось. Але нічого, зараз там трошки є навакуумірована, трошки це, і у вівторок буде сто п'ятдесят кілограм. Чекай, дівчатка, Леся, до мене. Копчений рулетик, він стоїть тисячу чотириста гривень за кілограм. Дівчатки мої, він приходить вакуумований, він приходить копчений, він ні в коїм случаї не вялений. Вялений це у мене то йде другий. Дівчатки, дивіться, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, отакий обалденно вкусний рулетик. Состав рибки в ньому входить ескалара, тунець і форелечка. Дівчатки, рулетики йдуть мало-мало сольні. Де на, нас сьогодні дегустаторів нема. Костік пішов, прийшла, прийшов тунець. У нас таку, знаєте, сьогодні получення, получення, получення. Тому що за всю неділю дійсно все продалося. Дякувати вам, дякувати Богу, знаєте, за кожен день. Я завжди казала, це торговля, за нею не треба гнатися. Дівчатка, хто бере отакий ціленький рулетик, ціна його тисяча триста гривень за кілограм. В цьому цілому рулетику, дивіться, в ньому йде вес, якщо по тисяча триста, три шістсот десять, чотири шістсот дев'яносто виходить отакий рулетик по тисяча триста. Якщо ви берете кусочок, він у нас такими кусочками завакумований, він тисяча чотириста за кілограм. Ідіть до мене. Мої хороші, не забувайте, що в нас є копчена форелечка, копчена на вишні, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Вона дуже смачна, не похожа ні на що, нарізається дуже смачненько. Да. Значить, дивіться, такий копчений рулетик, ви бачите, ми все вакуумуємо, слажуємо в холодильник. Ціна тисяча чотириста гривень за кілограм. Це наше всіми любиме торнадо, ми теж дополучили тисячу п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, круасанчики є, треугольнички. Ой, дивіться, всіми любима наша Наталья Васильевна. Да, я поцілую цю красиву женщину.
Доброе утро.
Доброе утро, доброе утро, моя красота. А кто это? А это я, а это я.
А что это за, за, за такой задрот такой маленький, понимаешь?
О, о, вот так.
Вот что это такое? Даже взять нечего в руки, понимаешь?
Ну, Васильевна.
Ну посмотри, я же красотка на ее фоне. сто пятьдесят живых килограмм. Ну не сто пятьдесят, преувеличила, как всегда. Но есть на что посмотреть.
А...
Да, посмотрите, школьница. Да? Нет, ты меня уже не закроешь, уже я тебя могу заслонить только.
Васильівна, проходьте, будь ласка, будь ласка, всі мої любимі. Давайте, Васильівна, давайте закажемо каву.
Ну как вам сказать? Что, Леся Юрьевна?
Давайте, Леся, робимо, роз... Леся, робимо розворот-поворот. Давай, повертайся.
Так, Василіна, закажи поки каву, зараз поп'ємо, зараз ми е, робимо.
Ну, вы после фраппе, понимаете, нам ваша простая привозная кова, кава, господи, я шучу.
Між прочим, я от, ви знаєте, що я хочу сказати, що я люблю просту е, привозну каву, щоб ви розуміли, тому що вона дійсно вкусна. Да?
Да.
Серйозно, ну, ну що ви що?
Поэтому то, что в Греции все есть, ни о чем не говорит. Так как на привозе нет нигде.
Василівна, я тобі хочу сказати, що ти трошки подожди. В Греції є, но е, сама вкусна їда — це наше сало, і її ніде немає. Де, де б там не була Греція чи не знаю що, але все одно сама вкусна їда — це в нас вдома український борщ і сало, Василівна. Ну там можна поїсти делікатес, ну там рибні, ну як хто їх їсть?
Не, ну, да.
Ну хто їх їсть?
Я, я знаю, что.
Макарони. Паста. Паста, по-модному паста. Василя, ти бачила картину? Боже мій.
Конечно, видела, вчера на работе была.
Лесь, дівчатка, я вам дуже дякую за це.
Это
Вона, е, вона камера не передає, вона як жива, дівчатка. Правда, ця картина. Ще хочу подякувати. Хто той, той ді- мальчик? Кому привіт?
Передати привіт Міші.
Здрасте, здрасте, здрасте. Що ви, Ігорич, горбушку?
Лесь, тебе амери...
Даю попробувати, даю.
американо
Дивіться, дуже смачна оця в банки є ікра. Давайте я вам її відкрию, ви я вам...
Есть фисташка, нет?
Ви хочете цю, да?
Перша.
Хорошо, давайте.
Перша, перша стоїть в другому ряду.
Где именно?
Дивіться, ви просто завжди любите горбушу.
А я не знаю, девочка, Костя есть?
І дивіться, вона така у нас. Є кость на складі, зараз візьмемо йому, зараз.
Костя есть? А, он на складе.
А ну пробуй. Так, господи, отак. Ой, отак уже. Ну, Василіна учудив. Да, з фісташкою, да. Да, да, ставте, ставте. У нас все піде. Карта. Давайте. Що горбушу? Ну просто ви завжди горбушу берете, поэтому другий вкус вам. Сейчас я вам дам, сейчас я вам відкрию, сейчас. Ну дивіться, все одно ви берете горбушку, як би що ви не брали, просто ви вже привикли до неї, вона, давай. Я завжди кажу, горбуша, вона сама вкусна ікра. Скільки вам дати? двісті грам? Хорошо. Чорний скільки дати? Дивіться, давайте, є сто тридцять грам, є триста п'ятдесят, є полкіло. триста п'ятдесят дати? Давайте, триста п'ятдесят грам цієї. Ну, ви мене обіжаєте. Ну ви ж знаєте, ви ж знаєте, до кого ви прийшли. У Світулечки все вкусно, сама Світулечка класна. Так, дивіться, е, це у нас.
А что ж ты так поблизко поставила?
Е, А дивіться, а бумага от їх прямо почекайте собі на ручку, бачите? Ось? Так, дивіться, значить, нуль тридцять п'ять умножаємо на вісімсот. Дві- Я переводю в гривню, да, її? двісті вісімдесят доларів. вісімдесят доларів, а це тисяча чотириста. Давайте, так, ви мені що триста дасте, двадцять ми отсчитуємо, да? Так що, мої хорошенькі, ікорка є, світулька є, все є. Получили дуже багато консервів. Василіна, це получили е, позавчора скумбрію, продали всю, але показати треба, що вона є. Ну, скумбрія, тобі нравиться? Скажи, скажи, Василіна, правду.
Мне не то, что я Это не оговаривается. Но когда мне ночью был приход на нервной почве, вы сами понимаете, в связи с какими обстоятельствами, я вспомнила, что у меня лежит твой лещ. Ну, я вообще сколько раз она меня сначала я говорю: нет, я не люблю эту рыбу. Слушайте, ну я когда разрезала и взяла кусок этого леща, малосольный, сумасшедшая икра, я его съела и думаю, завтра ж на работу, лица не будет, уже ж ночь на улице.
триста доларів даєте мені, і дивіться, остається двадцять доларів. двадцять умножаємо на сорок один і п'ять, вісімсот тридцять мінус тисяча чотириста, ви мені ще п'ятсот гривень дайте і все.
Вы съела, даже грамма не выпила воды. Он настолько вкусный, вкусная икра и лещ малосольный. Просто. Ну, а за скумбрию, что говорить, она сама за себя рассказывает.
п'ятсот гривень.
Поэтому
Все, більше нічого. Спасибо і вам, приходьте, вам удачі, спасибо вам.
да.
Полтава, я тобі дуже, Любочка, дякую за ці конфетки. Бач, я їх прямо возле портрета поставила. Дуже вам дякую за вашу увагу, за все. Мої хорошенькі. Ви приходьте без конфети, без цвітів, просто приходьте. Василіна, ти кажеш, лящ шикарний, так? Да?
Шикарно, просто шикарно. Он сам жирный, малосольный и офигенный. Вот тот кусок икры, что
А ікра, ви що ми сьогодні відкрили, це просто...
я не ела. Я всегда вот, вот беру лещ, угощаю зятя своего любимого и дорогого. Они кушают. Я нет. Я еще говорю: Свет, ну я не люблю лещ. Но когда я его отрезала и съела, ну, он просто шикарно.
Ну, Василіна, ти подивися, подивися на цю шикарну жінку і подивися на цей шикарний товар, ти розумієш?
Да. Да я уже, уже смотреть не на что. Посмотри, уже не на что смотреть, понимаешь?
Чого? Диви, яка в мене популя, ну жулі, ручки, личко, диви, яка я славна жінка.
А ты уже всех навела и живот, что ты будешь и руки убирать, и ноги убирать, и все.
Чуть-чуть через полгодика зроблю липосакцию обязательно. Сейчас нельзя. Максим Максимович сказав, що думає. Ні, я не буду отрізати, я просто тільки кир-кир-кир, чуть-чуть.
Но ты сейчас договоришься, там будет очередь до Киева стоять, ручки, ножки делать.
Ну і що, Василіна?
Смотри.
Слухайте, ви знаєте, я...
Не, ну тебе очень хорошо, ты минус пятнадцать лет сейчас.
Да, Василіна, я хочу сказати, дивіться, от некоторі пишуть, ви що, я нікого не агітую нікуди. Я просто показую те, що роблю я, і людина, яка це хоче зробити, вона може боятися. Але якщо хто хоче зробити і боїться, бояться не потрібно. Дивіться, і саме головне, хочу сказати, багато хто каже, що цю операцію треба робити осінню, зимою. Ні, дівчатки, її треба робити літом. А знаєте чому? Мене корсет не парить взагалі, це перше. По-друге, чим літом мені хорошо? Е, зимою, дивіться, ми в будь-якому випадку одіваємо світер, колготи, ми наклоняємося літом, ми оділи кофточку і все. Дивіться, навіть загорати мені Максим Максимович сказав, у мене все закрито, у мене вже четверта неділя, Василь. Я вчора постіль поміняла, я вчора, я серйозно кажу, я тільки єдине, що мені треба, я сіда, е, присідаю, коли щось роблю отак, отак наклоняюсь, але потім розумію, що мені так наклонятися не можна. Лягаю боком, сплю на спині, дівчатка. Я не агітую, я просто говорю, що я щаслива жінка, клянусь тобі, Василь, я себе почуваю просто мені шикарно. У мене мій животик, я отако присісти не могла. Це був дійсно мені, ну мені було важко, мене були, но зараз, розумієш, я просто вообще друга. А потім приходить во время їди, вже хочеться ножки обліпо, ліпосакцію, ручки. Ну да, да. Але я хочу сказати, дівчатки, я не мотивую, але диви, багато хто мені пише.
Свет, ну у тебя была цель, стремление. Ты же видишь, надо иметь такой характер, такую натуру, что она утром на работе Она в клинике, на следующее утро она, ее обрезали, она на море, потом она танцует, пляшет, к маме едет, в лес пошла, огород это, ну, это ж не каждому дано. Я вот теоретически тоже бы хотела сделать себя статуэтку, а практически понимаю, что я это не смогу сделать. А вот э, что такое сила воли и характер. Вот ты на- за счет характера выезжаешь в такой ситуации.
Так.
Люди лежат месяцами. У моей дочки клиентка, год второй пошел, она не может после этой операции прийти до памяти. Там вылезла, там лопнула, там еще что-то.
М.
А вот, пожалуйста.
Я розказую, дивіться, желання, дивіться, е, коли, дівчатка, ви йдете на любу процедуру, на любу там, не дай Бог, операцію, що ви там хочете робити, ви повинні йти з настроєнням, тому що це дуже важливо.
Да есть желание очень.
Я на другий день встала, Леся нехай скаже, я пам'ятаю, як Леся мене гладила по лобіку: "Света, відкрий очки, відкрий". Я так це, от я це скрізь все не пам'ятаю. На другий день я все відійшла, все, і мені сказали, треба встати. Ви пойміть, якщо б я не встала, я б лежала ще, може, до тих пір. Встати йти. І саме головне, коли ви йдете на цю операцію, ну не, не на цю, на другу, третю, ви повинні йти з впевненістю, з увереністю, що я все зроблю, все буде добре. Подивіться, Максим Максимович мені казав. Дівчинка одна прийшла, каже: "Світа, вона як ти, тим більше, коли ви йдете в мою палату, ви відте". Дівчинка прийшла, каже, на другий день як ти. Друга прийшла, лежала три дня і говорить: "А чого Світуля танцює, я не можу?" Тому що, дівчатка, ви повинні встати і це робити. Звісно, перебороти не треба.
Перебороть себя, пересилить, конечно.
Дивіться, якщо ви на це пішли, ви повинні розуміти, що операція операцію, саме головне реабілітація. Но для мене реабілітація, все, що для мене було важко, це міні-корсет, і то я до нього звикла, корсет, і все, більше нічого. Саме головне, вірте в себе, е, робіть те, що ви бажаєте. От душа, взагалі я пішла на потяжку груді. Я пішла, ми просто робити мали потяжку груді. Я кажу, а Максим Максимович опустив глазки на мій живіт. Я кажу: "Да, висить, давайте обріжемо". Каже: "Ви розумієте, що треба обрізати все?" Я кажу: "Я розумію". А потім така сута, знаєш, ти знаєш, все в твоїх руках, все в твоїх. Він каже: "Ти готова?" Я кажу: "Я да". Серйозно кажу, да. Йшла на потяжку, зробила живіт. Саме головне — це хотіти і робити. Дівчатка, взагалі наше життя таке, що треба робити кожну секунду все, що ти хочеш.
Все, ну ты постоянно работаешь людей, понимаешь, таких людей единицы по пальцам пересчитать, тем более сейчас, когда у всех нет настроения, народ весь, да, не то что обозленный, расстроенный вот этими всеми событиями, разрушениями, смертями, все, ну, обстановка уже.
Обозльоний.
И тут ты со своей мантрой, все будет хорошо.
Буде, буде, по-другому не буде.
И действительно хорошо, что мы встали вот сегодня, да, после этой ночи, увиделись, поздоровались, передали привет.
Дивіться, багато. Да, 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 да. Да. Я понимаю, ви думаєте, я ще раз вам кажу, я завжди все бачу. Просто я хочу, знаєте, я, е, ну, я ж не дурна, не глупа, я все бачу, що де відбувається. Але я хочу, щоб, знаєте, утро добре, чим добре, тому що ми встали, ми встали, ми живі, здорові, це дякувати Богу, дівчатка, таке гріх від Бога говорити. Я завжди казала, нам гріх від Бога на щось жаліться. Їсти є що, жити є де. Е, прийшли, пішли, все, життя, отак треба жити і просто жити. Сьогодні, сьогодні. І робіть те, що ви бажаєте. От я вчора, я вчора йшла просто покрасити волос, корінь.
Кстати, Хорошо.
Так, чуєш?
Подстригла очень классно.
О, кажу, пішла красити корінь. Кажу, мені біле надоїло, ріжемо. Вона дивиться на мене, кажу, Настя, ми ріжемо його. А на дворі рівняла, тому що мені показали щось нерівне, від того і так і є. Слухайте, треба робити те, що ви хочете завжди. Так, Василіна, кава наша є. Дивіться, дівчатка, зараз ми пробіжимося бігом. Значить, получили печень трески, дівчатка, отаку печенку взяла десять банок, ціна її двісті п'ятдесят гривень. Вона йде цельна, кусочками, дуже-дуже смачна. Ось така печенка нуль п'ять, вона йде одними кусками, вона стоїть дев'ятсот гривень баночка. Значить, це і в коробочках ми такої я не буду відкривати, її дуже багато, але вона дуже вкусна. Ти печенку їла, Василіна? Вона горчинку чи без?
Конечно.
А я горчинка є чи нема?
Нет, не мелкая, кусочками. Э, вообще нет горечи, не чувствуется ни лаврового листа, ни специй, натуральная печень. Очень вкусно.
Вкусненька, да? Так, дівчатка мої, значить, кільку получили. Слухай, кілька, Василіна, я прямо, знаю, сплю і бачу, що я її вже хочу.
Ой, это родом из студенческих времен.
Та ви що? А ну, Леся, диви, я її ось відкриваю. І давайте подивимося, яка вона цельна, не цельна, кусочками, не кусочками. Прямо дивіться, я її відкриваю. Боже, дивіться, от, саме головне, що от мені дівчинка, в якої я беру, вона сказала, що вона не пече від неї жога. Дівчатка, дивіться, вона йде. Леся, а ну що, відкриваємо ротик? А? Давай.
Після ляща не можу їсти.
Не можеш? А я візьму, дивіться, дівчатка, значить, кілечка. Я хочу вам сказати, що із консерви я більше всього люблю кілечку. Дивіться, вона йде целенька. І я вам зараз скажу, от як вона. Я вам точно за кільку скажу, бо я її... Дівчата, йди до мене, Леся. Я хочу вам сказати, що коли ви поїсте цю кільку, ви другу їсти не будете. Вона йде, дивіться, зараз я покажу, вона просто залята томатом, і ви думаєте, що вона рвана. Ні, дивіться, дивись до мене. Це я її поламала. Дивіться, вона йде целенька, дівчатки мої, дивіться. Вона йде отакими кусочками, і щоб ви понімали, що вона... Це знаєш, що Сімен? Це вкус детства. Именно вот этот чик, да?
Детство студенчество.
З'їла її, а потім в томатик вимокала.
Помогать, да.
Помакати це вообще. Дівчатки, оця кілечка стоїть сто гривень, вона йде цельна, вона не рвана. І вона, е, томат прям вкусний. От є томат, якщо ж буває якась кислинка, именно вот это вот очень вкусно. Значить так, сайрочка сто двадцять гривень, тунець сто гривень, ви знаєте, що він у нас є, ми його отримали. Слухай, кілька, я вже хочу чорного хліба, я вже прямо сплю і бачу.
Мы еще с этой кильки варили супчик.
Суп, да?
Супчик очень Ну, просто постный, ну как студенты, картошечка, там лук, морковка, да, это килька, и получался такой супчик с томатиком.
А як суп ти вариш? Кілька і кілька. У мене таке послевкусие, правда, вона дуже вкусна. От серйозно, дівчатки, це вкус детства. Ти знаєш, я зараз трошки почала брати консерви рибні, тому що зараз жарко, багато хто там готовить, не готовить. А ось цю баночку відкрила, з'їла і все.
Да, картошки отварил, уже готово.
Так, Леся, да, тепер скумбрія, всіми любима скумбрія. Я її так хочу того хвоста, але показую, і пошти нема що показувати, буде не...
Ты ее только зачем ты ее рекламируешь, ее и так все знают.
Та знаєте, але Зараз ми її потім поріжемо, вже не буду пачкати ножа. Я так її хочу. Дівчатка, оця скумбрійка, вона стоїть двісті гривень штучка, вона йде копчена, вона йде, дивіться, плотненька. Правда, я й нема що показати, бо там, диви, ми отримали її позавчора. Я кажу, Лесі, е, будеш її показувати? Леся каже, ми, Леся ж не показує, каже, ну вона дійсно вкусна, і ви знаєте, що вона йде, подожди, це на чому? На, е, на корочки дубові. Не помниш? Таку руку. На чому я говорила? Вона, я і забула. Я на...
Ну, у тебя два вида, есть вишневый и виноградный, я не знаю.
На горіховій стружці. Ой, це на горіхові стружки. Це ж дивіться, вона даже по цвету, Васильна, вона по цвету даже така, знаєш, да, более. Да, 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 це на горіхові стружки, дівчатки, і вона, ви знаєте, вона не сольона, не, ну от, не соль, от у неї є все. Вона именно мало-мало солена. Саме головне, що вона плотна. Ну, в розрізі ви її бачили. Але дійсно, це капля в морі, капля в морі, а в желудке нічого.
Ну и не забывай, это же идет чистый вес, без головы, без кишек, без
Без голови, да, без голови і без кишок, бо некоторі говорять, ой, це, напевно, дорого. Дівчатка, по-перше, вона йде копчена, вона йде не в димку. По-друге, вона йде дуже вкусна, вона йде з ікорочкою, попадається, і вона йде без голови, без нічого. Дивіться, вона плотна. Саме головне, що вона вкусна. Дивіться, це я вам про неї показала, це дійсно все, що є, тому що і там ще може за п'ять штук вакуумірований, і більше її немає. Значить так, рибку ми показали. Колбаску зараз покажемо, з тунцом чи потом? Потом, да? Ну, хорошо, потом.